Дівчата, і курточка, вона ідеальна, в неї ідеальна довжина. Нагадую, у мене зріст 158. Вона дуже тепла, зимова, величезний капюшон. Буде тепло, не буде продувати. Застібається вона під горло, затягується додатково. Сидить ось так оверсайзно, прикольно, можна на об'ємний костюм одягати. Кармашки. Дуже стильна, як я люблю, знаєте, нічого зайвого. Просто лаконічна, звичайна, тепла куртка. Щоб, можливо, комусь з вас було легше обрати, показую ще один колір. Такий він іде пісочний. Також дуже стильно. Якби в мене не було білої, я б взяла світлу. Все те саме, просто інший колір. Ось, бачите, як акуратно зроблено. Теплюща, крута. Тож, хто шукав, беріть, не думайте. Реально дуже класна модель. Трендовий колір цієї осені бордовий. Ось я застібнула, дивіться, бачите, ось так іде. Під горлишком. Це дуже важливо. Так, все так само. Крута довжина. Ну, що сказати, реально зручна, тепла, класична куртка. Абсолютно нічого зайвого, абсолютно під все підходить. Я в захваті.